Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, сьогодні я вам пропоную прогулятися вулицями міста. Ой, що це, чуєте? Так, це пожежна машина, а в ній їдуть пожежники. Комусь потрібна допомога. Дивіться, в будинку сталася пожежа. Вогонь палає. Пожежникам необхідна термінова драбина, щоб можна було вилізти на дах будинку і загасити пожежу. Давайте допоможемо їм, але спочатку зробимо з вами, малята, пальчикову гімнастику. Домовились? Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалась. Каже права, я гарніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки нам помирити? Всі ми різні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Діти, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, пластилін. Якого кольору пластилін? Чорного, молодці, дощечка і наше стеко. Щоб зробити драбинку, ми беремо у руки стеко, відрізаємо від великого шматка маленький шматочок пластиліну. Ось ось такий вийшов у нас. Зминаємо у пальцях його. Потім кладемо цей шматочок на дощечку і розкочуємо наш пластилін прямими рухами вперед-назад у таку тоненьку довгу ковбаску. Ось о, подивіться, як в нас виходить, так, малята? Потім цю нашу ковбаску беремо і притискаємо до нашого аркушу паперу ось так. Притискаємо пальчиками. Потім ще раз беремо, відрізаємо від великого шматка якого кольору? Чорного кольору пластиліну маленький шматочок нашим стеком. Ось. Зминаємо його у пальчиках, так, ось так. Потім розкочуємо, щоб вийшла така довга, тоненька з вами у нас ковбаска, так, малята? Так, молодці, ось подивіться, яка вона в мене вийшла. І знову беремо і поруч на невеликій відстані притискаємо нашу ковбаску до аркуша паперу. Ось так, подивіться, як в мене вийшло. А якщо у вас не буде виходити, нехай вам в цьому допоможуть ваші батьки.
А тепер, малята, ми зробимо до нашої драбини смужечки, відрізаємо ще шматочок від великого маленький. Ось так зминаємо у пальчиках і розкочуємо ось так вперед-назад. Подивіться, ось такий пластилінчик, у нас ось така ковбаска вийшла. І ось так притискаємо його до аркушу поміж двох оцих паралельних ліній. Діти, ось подивіться, яка у нас з вами вийшла гарна пожежна драбина. Ви дуже гарну справу зробили. Завдяки вам наші пожежники загасили вогонь і врятували людей з будинку. Так, малята? Які ж ви розумнички. Діти, будьте дуже обережні з вогнем. В жодному разі не можна гратися з сірниками, з електроприладами, щоб не сталася біда. Які ж ви в мене розумнички, малята? Діти, а відповідьте на мені, будь ласка, а якого кольору пожежна машина? Так, червоного. А що ми сьогодні з вами робили? Так, вірно, ми робили з вами пожежну драбину. Які ж ви розумнички. А наразі мені вже час. До побачення, малята, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!